Всім привіт! Всім гарного настрою, гарного дня! Е, невеличка покупочка на ринку. Я сьогодні купила е, туйку. Ну, таку красиву, декоративну, але коли посаджу її, тоді вже вам її покажу. І на ринку я купила е, на вагу крабові палички «Водний світ». Вони по двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм і їх п'ятсот п'ятнадцять грамів, пів кіло. Заплатила я сто тридцять одну гривню тридцять три копійки. Ем, заходила я сьогодні в Сільпо. І в Сільпо я купила орхідейку. Орхідейку покажу в наступному своєму відео. Зроблю відео спеціально для цієї орхідейки. Ми її гарно роздивимося всі разом з вами. В Сільпо я заходила, щоб купити сухарики, тому що з цими крабовими паличками, сухариками і кукурузкою я буду робити салат. І так, все по порядку. Паста, паста креветочна, взяла ось таку пасту креветочну, вона сорок три дев'яносто дев'ять, сорок чотири гривні. Значить, там, де дев'яносто дев'ять, дивлюся кругом дев'яносто дев'ять або сорок дев'ять копійок, я буду округлювати і казати вже на одну копійку більшу ціну. Далі. Так. Ось така ікра. Ну, ікра це дуже <laughs> голосно сказано, так? Водний світ. Ем, з копченою сьомгою, вона п'ятдесят п'ять гривень. Орхідейка, до речі, чотириста шістдесят гривень. Е, далі. Кукуруза цукрова тридцять вісім гривень. Верес. Цукрова кукуруза. Сухарики. Купила ось такі зі смаком сиру, вони двадцять гривень. І ось такі зі смаком ем, крабів, вони теж двадцять гривень. Сирок «Дружба» По чотирнадцять гривень купила ферма, сирок Дружба ферма. Три штуки, і я їх купила по чотирнадцять гривень, тобто сорок дві гривни за ці три сирки. Так, корм котячий. Так, корм котячий, Фріскас в Сільпо по чотирнадцять гривень. Так. Телятина з овочами мяу. Так. По чотирнадцять гривень. Фелікс. Фелікс по сімнадцять гривень. І що ще? І все. А, майонез. Майонез. Як це я майонез пропустила? Вибачте. Зараз подивлюся, де в мене майонез. Угу. Так, тридцять дев'ять гривень. Чумак. Так, провансаль. тридцять дев'ять гривень. Все. Ось такі в мене були покупочки. До зустрічі у новому відео. До зустрічі. Всього найкращого вам. Всім пока!